Кажуть, що одна картина варта тисячі слів, а в деяких випадках вона може вартувати ще більшого. Перш ніж стати директором глобального місіонерського центру для релігій Східної Азії у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, Кліфтон Мейберлі прослужив кілька років у Таїланді як місіонер. Він помітив, що людей приваблює розповідь за допомогою малюнків.
Одного разу я зустрівся в селі з пастором Лансі, і він запитав мене про те, чи бачив я коли-небудь картину останнього фрагменту життя Будди. Я відповів, що ні. Тоді він відказав, що в кожному храмі є така картина, і до того ж пастор знав настоятеля того храму, тож ми відправились до нього. Лансі промовив до чоловіка: «Можеш показати цьому іноземцю картину останнього фрагменту життя Будди?» Той приніс і розгорнув її. Вона була п'ятдесят метрів завдовжки. Але найцікавішим для мене було те, що коли її розгортали, діти, які прийшли подивитися на мене, раптом забули про свої наміри і повернулися до своїх друзів. Вони розповідали один одному історію про довгу картину, що лежала на траві.
Протягом деякого часу Кліфтон застосував метод мозкового штурму. Він хотів зробити євангельське послання зрозумілим для тайського народу.
Я вже здогадався, що живопис був основним засобом для ознайомлення з давніми розповідями. У храмах картинам ніколи не поклоняються, їм ніколи не моляться. Це не можна назвати ідолопоклонством, але способом людей нагадувати собі про історії предків через картини.
Кліфтон хотів замовити картини, що розповідали б про Ісуса. Він вирішив відвідати університет образотворчого мистецтва, і один з викладачів живопису порекомендував Кліфтону поговорити зі своїм вчителем.
Тож я відправився в педагогічний коледж. Знайшовши його, я розповів, що зі мною трапилася дивна річ. Я хочу повідати про одну історію, яку в Таїланді ще ніколи не чули. Однак я планую зробити це за допомогою тайського мистецтва. Не тому, що так треба, а тому, що це кращий спосіб достукатися до людських сердець і дати їм важливішу тему для роздумів.
Талановитий тайський художник підтримав цю ідею, і чоловіки домовились про те, щоб протягом кількох тижнів разом розробити стратегію, яким чином найкраще передати розповідь, яку Кліфтон хотів донести місцевим жителям. Вони вирішили почати зі сцени із зображенням другого приходу Ісуса. І от з'являється сцена, яка ніколи не представлялася в стилі тайського мистецтва, який часто можна побачити в храмах по всій території країни.
Картина повільно формувалася в самому центрі будинку, і в його вітальні знаходилася велика стопка книг, які він брав у бібліотеці. Література знаходилася там протягом, можливо, десяти місяців, аж поки він не намалював першу картину. Кожного разу, коли я навідувався до нього, художник постійно був у тій самій кімнаті. Я почав сумніватися щодо того, чи зможу я докласти стільки ж зусиль проголошення чийогось Євангелія, скільки доклав цей художник, щоб розповісти моє Євангеліє.
Після наполегливих місяців праці над картиною вона нарешті була дописана і розміщена в Адвентистській церкві Чіангмай, розташованій в культурно багатому та історичному центрі міста.
Отже, ця картина зображує друге пришестя Христа. Цю величну подію показували по-різному, але в книзі апостола Івана «Об'явленні» міститься опис вершника на білому коні разом з його супутниками, як опис картини другого пришестя. Тож художник сприйняв це буквально і намалював диявола суперником вершника на білому коні. Тому все, що зображено на цій картині, представлене у вигляді боротьби за спасіння людей, які помирають у темряві і світом, що лишається після них пусткою. Це найперша картина, яку він намалював.
Місцеві жителі Чіангмаю були дуже зацікавлені представленими картинами і виявили бажання відвідати Адвентистську церкву, щоб побачити їх особисто.
Люди приходять сюди щодня, щоб подивитися на виставку картин. Вчителі організовували ці поїздки для учнів з початкової школи, з середньої, навіть з педагогічного коледжу. Також приходили студенти та викладачі, щоб ближче познайомитися з картинами. Одного разу до церкви завітали буддийські монахи. Вони підійшли до дверей і попросили: «Ми чули, що у вас є картини. Чи могли б ви відчинити будівлю, щоб ми їх побачили?» Я ніколи не помічав жодної негативної реакції від будь-кого з тих людей. Кожен з них був готовий слухати цікаві розповіді від початку до кінця. Чого насправді я не можу зробити, так це привести людей з вулиці і сказати: «Я розповім вам, у що вірить церква адвентистів сьомого дня, а саме про кінець світу». Ніхто не буде сидіти і слухати, але з картиною вони поводять себе зовсім по-іншому і завжди ставлять багато запитань. Здається, що зображення пробуджує їхню допитливість так, як цього ніколи не зробить проста розмова.
Контекстуалізуючи Євангеліє для жителів Північного Таїланду, Кліфтон і художник відчинили двері, які, можливо, ніколи б не відчинилися інакшим способом. Вони дали людям можливість побачити і почути вістку надії, яку більшість з них ніколи б не осягнули, якби ця картина не була б намальована зараз. Згодом, через тридцять п'ять років, ці картини були виставлені в бібліотеці Азійсько-Тихоокеанського регіону в Міжнародному університеті, де багато студентів являються буддистами. Сприйнятливий місцевий клімат може зберегти ці картини для майбутніх поколінь, які також будуть мати нагоду їх побачити.
Будь ласка, моліться за народ Таїланду і за всі інші регіони, де більшість людей не є християнами. Використовуючи такі творчі засоби, як ці, створюйте можливості для об'єднання з новими людьми. І як щодо місії у вашому регіоні? Чи є у вас якісь ідеї про те, яким чином ви можете контекстуалізувати адвентистську вістку для тих, хто вас оточує?